США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів. Вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде го мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внімання. Чи дійсно дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось здомовились? Бо я бачимо, з силовим методом ну не виходить цю всю історію вирішити. Уже і так і сяк, і люди вже на сході, і, і волонтери. Я ж це от машини відправляю. Мені так важко на зсу машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну я, я не знаю, реально на чесному слові і святому духі ми ще тримаємося. Якийсь такий український, Я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От українців якась і суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Ну, ре, реально, давайте реально. Отака от історія. Але я як читаю ці всі їхні міністри, міністри Шодроксл після переговорів з зеленським у Києві. Поняло мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини. Мені деколи телефонують, розказують. Я це все слухаю. Для мене це все як бла бла, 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 бла. -бла. Поняли, десь то зібрали, щось порішали, щось поразба порозварювали, поділили якісь то вкиди. Е, е... і в мене такі враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу, але українці не такі, як ю, як у європейців, американців. Ми люди ну поумніші, ми бачимо набагато глибше. І ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані. Я вообще не розумію. Ну просто не розумію. Короче, в цій всій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там понял, там нема маркетолога в нормальних. Тобто, здається, що маркетинг, він вообще з америки, якби з Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поним? Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті. От як не крути. Просто все життя, щось нам не везло, щось нам всі палки в колеса вставляє. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир. А насправді кожен день прокидаюся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день зрозуміло одне і те саме: просто ужас за ужасом. Який-то ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечить своє життя. Допомагати цим всім армії, ну, хоч, хоч як-то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку. Якщо чесно, я так оставлю цих новостей і так устав їх розказувати, я, напевно, скоро час перейду більше на живий контент, і буду показувати вам як раніше, що там довкола відбувається, бо ці всі новості просто достали отут аж сидя. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа, -па. на позитивній ноті.